Багато ким працював, але там останнє з професії я робив там меблі. Так, і якщо що, після закінчення війни приходьте, я зроблю вам дуже круті меблі.
It's a hurricane, it's over.
У мене був вже зібраний рюкзак там за 2 неділі. Я вже розумів, що час там якоїсь там нештатної ситуації я буду готовий взяти там свій рюкзак і піти там виконувати якісь завдання. Дзвінок мого друга там в 5:20 чи 5:30 він мене розбудив і каже, почалося. На той момент в мене була зламана нога, я був з гіпсом 24 лютого. І зранку я пристосувався там їздити на машині з гіпсом. Ну, я сів на машину, поїхав за своєю сумкою. Як я вже бачив там людей дуже багато, там цивільних, які там тікали. І все, я взяв вдома свій рюкзак і поїхав на оборону міста Харкова. Все, там я як приїхав на базу, зняв зразу гіпс, замотав ногу там еластичним бинтом, вдів берці і погнав. В хорошому сенсі це коли контрнаступальна операція була на Харківщині, коли ти там заходиш в якийсь населений пункт, який там, ну, ви тільки звільняєте, а ну, окупанти, наші вороги, вони там тікають, і ти їдеш там на якійсь техніці, там на БТРі чи на ну, там танки їдуть. І цивільне населення виходить з прапорами України, там, грубо кажучи, вони там були півроку в окупації, і в них там, ну, взагалі практично нічого не було. Вони там виносили пиріжки, воду, там наверталися сльози радості, тому що це наші люди, які нас чекали. І ну, ми робимо те, що повинні, це наші території, наші люди. Ми ні на кого не нападали і будемо робити усе, що в наших силах для того, щоб звільнити усю територію незалежної України.
Да.
Операція зі звільнення Малої Рогані безпосередньо на підступах до міста Харкова. Це було дуже насправді масштабно. І тоді там за дві, мабуть, неділі десь так, працювали всі. І артилерія, і розвідники працювали, і снайпери працювали для того, щоб в нас усе вийшло. І коли всі працюють, коли всі на своєму місці, тоді це виходить. А коли починає один хтось тягнути на себе там рядно, а інший каже, та я манав з ним там щось робити, так нічого не зробиться. Ми повинні йти, так мовити, ми в одному човні. Якщо один буде гребсти вперед, а інший назад, коротше, ми будемо крутитись на одному місці.
Ready to give it my all when you fall back, taking advantage of all that. Gamers on average are so bad.
Ну, найжахливіший день це, мабуть, коли по будівлі, в якої ми там знаходились, прилетів калібр, і там я втратив свого брата та ще двоїх кращих друзів. Один друг помер отак біля мене там на очах, в метрі від мене, а інший загинув уже, не приходячи до тями, в лікарні. Мій підрозділ – це сім'я. Сім'ю не проміняють, ну, там, ні на жодні там якісь кошти чи там якийсь престиж і тому подібне, звання. І якщо потрібно, будемо робити те, що ми повинні. Багато військових вже не повернеться такими, якими вони були. Це повинні розуміти і цивільні люди, і там наша влада повинні допомагати військовим. Приїжджаєш там в якесь місто, а там люди там кажуть, там, навіщо ти туди пішов? Ну, тому що так потрібно, тому що в нас немає іншого вибору. Це мій дім, це моя країна, я тут народився, народились мої батьки. Після перемоги найбажаніше, мабуть, зараз бажання – це поїхати там на риболовлю. Я дуже люблю риболовлю, коропову риболовлю. Там суток на троє, мабуть, поїхати там зі своїми хлопцями, відпочити.